Навичкам надання першої медичної допомоги вчили поліцейських та журналістів у Києві. Практичний тренінг разом з медиками відвідав і наш кореспондент Анатолій Журавльов. Вона наближається до потерпілого огукуючи його. Представники національного університету охорони здоров'я імені Шупика проводять інструктаж і показують, чим присутні будуть займатися в планах вправи з надання до медичної допомоги, робота з тампонування відкритих ран. Слухачі опановуватимуть і накладання турнікетів. Тут є ще така фіксуюча, на пов'язане, ми маємо за час. І ось учасники тренінгу встають до вправ. Нахиляєте. Під пильним контролем інструкторів кожен з присутніх відточує алгоритм дій, які в разі необхідності допоможуть врятувати комусь життя. Ви Телефону що ви робите? Почали, себе, почали себе. Як давно? серцевия Виклик прийнято. Так, Інструктори пояснюють зокрема і як правильно користуватися мішком амбу та дефібрилятором. Ось ця навіть. Не менші цікавості в учасників викликають турнікети та вправи з тампонування ран Ми Можемо заявити з яким тиском буде артеріальна кров з якоїсь магістральної судини. Ідея провести такий тренінг для своїх співробітників та журналістів виникла в управлінні поліції охорони Київщини. Чому тому, що всі ці дві професії дуже часто зустрічаються і працюють пліч опліч, тому що ці представники цих професій вони знаходяться у вирії подій, вони першими прибувають на місці події, і відповідно від того алгоритму дій, котре вони здійснять, якщо є певна екстрена ситуація, залежить не тільки їх життя, але й життя людини, що знаходиться поруч. Ми робимо виїзні тренінги для того, щоб підтягнути наше суспільство до свідомого відношення один до другого ось такі короткотривалі, одноденні майстер-класи, які дозволяють уже більш ефективніше себе почувати в соціумі і бути ефективними, якісними надавачами і рятувати життя. І це особливо важливо в умовах повномасштабної війни. Наголошують і учасники тренінгу і інструктори. Саме такі люди вони для них це щось нове, і мені просто подобається наблюдати за тим, як люди горять цим, як їм подобається пробувати щось нове. І як вони дійсно самі думають, що це для них важливо, і я розумію, що це навіть стає більш важливим для мене. Декілька років тому я вже проходила подібні тренінги, але все одно з часом ти забуваєш якісь навички. Тому сьогодні були там деякі нові речі з тампонади, деякі речі з того, як бинтувати руку. Поліцейські продовжуватимуть організовувати різні просвітницькі тренінги в рамках соціального проекту Захисті. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.